Вони були молоді, були безгрішні, але вони були звичайними людьми і стали героями за покликом серця, за покликом душі. І я би хотів, щоб вони, щоб про них знали такими звичайними хлопчиськами, якими вони вчилися в школі, і там, може, і десь колись і хуліганили. Але вони в серці мали Україну, вони в серці мали велику любов, і тому так, не задумуючись, віддали за неї життя.
Мені би хотілося, аби кожен вибирав, не продаючись. Ну, в кожен, я розумію, що всіх не можуть бути однакі симпатії, але якщо вже таку ціну ми заплатили за, за свою державу, то щоб кожен усвідомив себе громадянином відповідальним настільки, щоб він не продавався, щоб він не продавав майбутнє своїх дітей.
Якщо ми будемо думати наперед, як нам прожити завтра, наша Україна буде самою найсильнішою, наймогутнішою і тою державою, яка зможе навіть, не побоюсь цього сказати, навіть зможе е, повести за собою от весь суцільний світ, всю нашу землю до того, хто ми є і для чого створена людина.